Вітаю, шановні 10 класи на уроці з історії України. І сьогодні ми поговоримо про бойові дії в 1941-42 роках. І епіграфом до нашого сьогоднішнього уроку я хочу запропонувати слова відомого діяча України, українського народу Василя Сухомлинського. Пам'ятай, що батьківщина – це твоя колиска, твій отчий дім, джерело твого щастя, це земля твоїх предків, на якій пролито багато крові та поту. Перед тим, як ми перейдемо до бойових дій, нам треба дізнатися, що було з Наддніпрянською Україною перед війною. Якщо в Західній Україні період з вересня 1939 до 22 червня 1941 року пройшов під знаком утвердження сталінського тоталітарного режиму, то на Наддніпрянщині відбувається мілітаризація всіх аспектів життя. Керівництво СРСР розуміло, що радянсько-німецький пакт про ненапад недовговічний і війна з Німеччиною неминуча, і робилося все, щоб використати матеріальні та людські ресурси Радянського Союзу, в тому числі і Української РСР, для підготовки війни. Указом Президії Верховної Ради СРСР від 26 червня 1940 року замість 7-годинного встановлювався 8-годинний робочий день, замість 6-годинного – 7-денний робочий тиждень. Вихідні давали за змінним графіком. Самовільне залишення робочого місця каралось тюремним ув'язненням від 2 до 4 місяців, прогул без поважної причини за засудженням до виправних таборів за місцем роботи на строк до 6 місяців. Влада одержала повноваження перекидати з місця на місце робітників і службовців без їхньої згоди. Все це пояснювалось потребами зміцнення оборони. Як і раніше, ніхто не був убезпечений від розправи каральних органів. Арештовувати могли будь-кого і будь-де. Прагнення зберегти життя спонукало людей сприймати все, на що йшла влада. У день початку Другої світової війни, 1 вересня 1939 року, був прийнятий закон про загальний військовий обов'язок, за яким збільшувався термін служби, а призовний вік зменшувався з 21 року до 19. Концентрація сил і ресурсів привели до відчутних економічних результатів. Протягом 1928-40 років в Україні було збудовано понад 2000 великих промислових підприємств. На першому місці за значенням і обсягом продукції були галузі важкої промисловості, яка посідала визначне місце в загальносоюзному виробництві відповідних галузей. Зосередження матеріальних і людських ресурсів на форсованому піднесенні важкої промисловості дало змогу створити потужну військову промисловість. Напередодні війни СРСР мав більше танків, бойових літаків і гармат, ніж Німеччина. Частина з них була виготовлена в Україні. Але концентрація зусиль на військовій промисловості прирікала на відставання легкої харчової промисловості, які мали працювати на безпосереднє задоволення щоденних потреб населення.
Постголодоморне українське село залишалось донором промисловості. Мільйони селян змушені були покинути рідні домівки і шукати прихисток на новобудовах. Міське населення швидко збільшувалось, а сільське зменшувалось. Влада робила все, щоб примусити селян, які залишилися в колгоспах, більше працювати. Причому майже вся продукція забиралась державою. Розміри присадибних ділянок зменшувались, податки на них збільшувались. Для кожного працездатного колгоспника і колгоспниці встановлювався обов'язковий мінімум трудоднів на рік, невиконання якого було підставою для репресій, аж до арешту. Матеріальний рівень життя селян був ще нижчий, ніж у жителів міст, і ледве сягав життєвого мінімуму. На селі, як і в Україні в цілому, накопичується суттєве незадоволення владою, але репресивні органи тримали ситуацію під контролем. Весь комплекс адміністративних, економічних та політичних заходів радянського керівництва цього періоду спрямовувався на підготовку до війни. Був створений колосальний воєнно-технічний потенціал. Стало питання, чи грамотно радянське керівництво скористається ним, що не все благополучно продемонструвала радянсько-фінська війна. Величезна Червона армія виявилась нездатною розгромити невелику фінську армію. Фінляндія зберігла незалежність, а радянські втрати вбитими і зниклими безвісти становили майже 200 тисяч осіб. Серед них були й десятки тисяч жителів України. А тим часом на західному кордоні СРСР наростала воєнна небезпека гітлерівської Німеччини, яка концентрує свої сили для несподіваного наступу на Радянський Союз. Головного удару гітлерівці планували завдати через Білорусь на Москву, в той час як основні сили Червоної армії були зосереджені в Україні. Коли інформація про можливий напад Німеччини в червні 41-го року стала відома для наркома оборони і начальника Генштабу, вони звертались до Сталіна з пропозицією завдати попереджувального удару в травні 41-го року. Але Сталін не вірив, що Гітлер нападе в 41-му, він був переконаний, що війна розпочнеться не раніше 42-го року, коли Радянський Союз завершить необхідні підготовчі роботи. І переконати Сталіна було просто-напросто неможливо. Розгортання і наступ німецьких військ на СРСР здійснювався за планом Барбаросса, прийнятим в грудні 40-го року, який базувався на ідеї блискавичної війни. Він передбачав зосередження німецьких військ своїх союзників трьох армійських угруповань. Група армій «Північ» здійснювала наступ у країнах Балтії і мала вийти до Ленінграда. Група армій «Центр» фланговими ударами мала оточити радянські війська в Білорусі і далі розвивати наступ на Москву. І група армій «Південь» здійснювала наступ в Україну. На Україну був спрямований наступ армії групи армій «Південь», якою керував фельдмаршал фон Рунштейн. До складу цієї групи входило 57 дивізій і 13 бригад, що становило 36% німецьких військ та їх союзників. Їм протистояло угруповування радянських військ Київського та Одеського військового округів. У кількісному співвідношенні це мало вигляд так. Група армії «Південь» 850 танків, 16 тисяч гармат і 1,3 тисячі літаків. Війська Київської і Одеської військових округів 5625 танків, 17 тисяч гармат, 2,7 тисяч літаків. Майже 80% радянської військової техніки було застарілою. Угруповання військ Німеччини налічувало 153 дивізії. Загальна кількість особового складу Червоної армії в переддень нападу становила також понад 5 мільйонів осіб. При цьому в західних прикордонних округах, які з початком війни були реорганізовані у фронти, зосереджувались 170 дивізій та 2 стрілецьких бригади. Український напрям за планом Барбаросса був одним з найголовніших. Гітлерівське керівництво ставило за мету якомога швидше оволодіти розвинутою економічною базою УРСР, її багатими сировинними та паливними ресурсами, щоб з одного боку послабити військово-промисловий потенціал СРСР, а з іншого зміцнити власну воєнну машину за рахунок використання економічних можливостей України, створити вигідний плацдарм для подальшого розгортання воєнних дій і перемоги над Радянським Союзом. І 22 червня 1941 року о 3 годині 30 хвилин війська Німеччини перетнули радянський кордон, прикордонники міста і застави опинилися під шаленим артилерійським обстрілом, повітряні атаки були здійснені на Львів, Житомир, Рівне, Київ, Одесу, Севастополь. Раптовість дозволила ворогу захопити ініціативу, через це радянські війська зазнали значних утрат в живій силі і техніці, особливо в літаках. На землі було знищено близько 1,2 тисяч машин. Ветеран війни Соловйов, випускник на той момент школи, згадує так цей день. Коли 22 червня 41 року почалась війна, ми думали, що вона закінчиться швидко. А потім загубила рахунок дням та місяцям. Ніхто не знав, що завершиться раніше – війна чи життя, щоб поставити крапку в ній куля чи багнет. Тоді, у 41-му, на важелі людства були кинуті життя та смерть. І, як здавалось, багатьом переважувала смерть. Ніколи земля не поглинала стільки сліз і крові. Ніколи ще вороння не викльовувало стільки очей. Ніколи в дикої жорстокості не було такої жниви. Рахунок війни був немилосердний. Як будь-яке нещастя, війна прийшла несподівано. Довідалися ми про страшну війну за сніданком. За столом сиділи батько з матір'ю, нас четверо дітей. До хати вбігає двоюрідний брат, він ледве вимовив слова. Німецькі війська перейшли наш кордон. Батько сказав, це війна. Мати заплакала, вона згадала громадянську війну.
Батькові було 44 роки, мені пішов 19-й, обидві підлягали призову до армії. Дім залишився без чоловіків, без захисту. Оскільки я був вчителем історії, а ця спеціальність близька до політики, то я був впевнений, що війна хоч і розпочалась, але скоро закінчиться. Адже Радянський Союз – найсильніша держава, ворогові не вдасться нас побороти. Головним аргументом у моїх думках про розвиток подій на фронті була історична аналогія. Наполеон дійшов до Москви, навіть увійшов у неї, але був розбитий. А пізніше російські війська війшли в Париж. Так буде і з Гітлером, ми переможемо. Ця віра була сліпа, вона ні на чому не ґрунтувалася, але вона допомагала мені особливо в найважчий час війни. Солдат, громадянин, який вірив у свою країну, своїх вождів, командирів, непереможний. Цю віру мені дала школа, мої вчителі, історія розвитку моєї країни. Ну, ми бачимо, що дійсно це доволі так сильно прописувалось у ідеології Радянського Союзу. З початком вторгнення нацистських військ керівництво СРСР закликало населення до всенародного опору. У виступі голови РНК Молотова, який пролунав на весь Радянський Союз по обіді 22 червня 1941 року, йшлося, що як і в 1812 році під час походу Наполеона на Росію, Червона армія і весь народ знову розгорнув переможну вітчизняну війну. І це стало, по суті, ідеологічно. Лише 3 липня, коли масштаби катастрофи на фронтах стали чітко проявлятися, по радіо виступив Сталін. Але Сталін, відповідно до традиції радянської пропаганди, сфальсифікував події на фронті, заявивши, що кращі дивізії ворога вже розбиті і що він зазнав неповторних втрат, значно більших, ніж Червона армія. Сталін також говорив і про необхідність мобілізації усіх сил, закликав підпалювати ліси, запаси продовольства, сировини, усе, що можна було вивезти в радянський тил. Відповідно до директиви, створеного 30 червня 1941 року Державного комітету оборони, який перебрав на себе усю повноту влади, в Радянському Союзі йшла мобілізація засобів і ресурсів України. 6 липня 1941 року зі звинуваченням до українського народу виступає Президія Верховної Ради УРСР. Протягом перших 3 місяців війни з областей України до армії і флоту було мобілізовано 2 мільйона осіб, ще понад 2 мільйони осіб працювало на будівництві оборонних споруд. Із добровольців формували загони народного ополчення та винищувальні батальйони. Був збільшений робочий день, скасовували чергові та додаткові відпустки, вводилися обов'язкові понаднормові роботи. На виробництво озброєння, боєприпасів, військового обладнання переводились машинобудівні заводи України. Вимагаючи від населення надзвичайних зусиль і абсолютної лояльності, сталінське керівництво разом із тим деякий час замовчувало інформацію про справжнє становище на фронтах. І лише тоді, коли правду приховати вже було неможливо, у зведеннях Радіоінформбюро з'явилися короткі повідомлення про обстановку в зоні бойових дій.
Уже з перших днів війни стало зрозумілим, що частина СРСР буде окупована. Постало питання про евакуацію розташованих на цій території заводів, фабрик, радгоспів, колгоспів, наукових і культурно-освітніх закладів, державних установ, людей. Раду з евакуації, організовану ЦК ВКПБ, очолив Шверник. В Україні евакуацію керувала комісія на чолі з Жилою. На схід виїхало понад 3,8 мільйонів робітників, селян і службовців. На нових місцях вони включалися в роботу на оборонних підприємствах і у сільському господарстві. Зазвичай евакуйовували в східних області РСР, Середньоазійські республіки, куди було евакуйовано понад 550 підприємств, майно багатьох колгоспів, радгоспів, МТС та установ. Було виведено з ладу та зруйновано тисячі промислових об'єктів, електростанцій, шахт, мостів та іншого. Але хибна воєнна доктрина, відсутність завчасно складених планів внесли особливо в перші тижні війни дезорганізації в евакуаційні процеси. Тож до рук противника потрапляли великі матеріальні цінності і об'єкти стратегічного значення. Перший удар противника прийняли на себе, звичайно, прикордонники. У нерівних боях із загарбниками вони проявляли мужність і героїзм. На Ковельському напрямку особливою стійкістю відзначився Любомльський прикордонний загін під командуванням полковника Суженка. Прикордонники 9-ї застави цього загону за день бою в оточенні знищили до 600 ворожих солдат та офіцерів. 11 днів і ночей відбивали атаки противника поблизу села Скоромихи бійці 13-ї застави Володимира Волинського прикордонного загону під командуванням лейтенанта Лопатіна. Героїчно билися захисники Рава Руського, Перемишльського та інших укріплених районів, зокрема гарнізони дотів, якими командували молодші лейтенанти Куліш, Даній, Чепкін. Не менш ніж за 2 тижні точилися жорстокі бої за доти в укріпленому районі річки Сянок. В огляді німецького розвідувального відділу штабу прифронтового тилового району «Південь» від 19 липня 1941 року про бої в прикордонних районах повідомлялося. Російська піхота проявляє нечувану стійкість насамперед в обороні стаціонарних укріплених споруд. Навіть у разі падіння всіх сусідніх споруд деякі доти, яких спонукали до здачі, трималися до останньої людини. Від перших годин війни ворог зустрів на українських землях відчайдушний опір. Героїчно билися прикордонники та воїни Київського військового округу, який держав назву Південно-Західного фронту. Протягом 22-26 червня 1941 року прикордонники Рава-Руського укріпленого району відбивали атаки 5 ворожих дивізій.
Не маючи інформацію про ситуацію на лінії вторгнення, ставка головного командувача від 23 червня 1941 року наказала 8-м механізованим корпусам перейти в контрнаступ проти головної ударної сили групи армії «Південь», першої танкової групи генерала Кляйста. Так, в районі Луцьк, Броди, Дубно, Рівне розпочинається найбільша танкова битва початкового етапу війни, в якій взяло участь кілька тисяч танків. 29 червня 1941 року битва закінчилась нищівною поразкою Червоної армії. Південно-Західний фронт втратив майже 3,5 тисяч танків, а німецька сторона менше 200. Втрати, відповідно, становили 18 до 1. Наступне, дуже швидко війська підходили до Києва. Оборона Києва стала однією з найбільш яскравих сторінок Другої світової війни. Під час оборони Києва було сформовано 11 партизанських загонів, що налічували близько 1800 осіб. Успішно діяв київський партизанський загон «Перемога або смерть» під командуванням Осечкіна і партизанський загон. Із військ укріпленого району в Києві було сформовано 37-му армію, яка витримала основний тягар боротьби за місто. Велику роль у відсічі ворога відігравали і війська, що билися на південь та на північ від Києва. Особливо ефективно були дії 5-ї армії в районі Коростеня. Завдяки героїзму радянських солдат ворога вдалося зупинити під Києвом на 2,5 місяці. Ця оборонна операція тривала з 11 липня до 26 вересня 1941 року. Вихід противника 25-30 серпня до Дніпра, тобто загарбання ним усієї правобережної України за винятком плацдармів в районі Києва та Одеси, значно ускладнював дії Південно-Західного і Південного фронтів. Ворог міг завдати удару з півдня, з району Кременчуга у тил військам Південно-Західного фронту, а на півдні притиснути до Чорного моря та Азовського війська Південного фронту. На 9 вересня дивізії 17-ї німецької армії форсували Дніпро і захопили великий плацдарм на південний схід від Кременчуга. В даному випадку командування фронту, яке обороняло Київ, вимагало і просило відставки Верховного головнокомандувача провести евакуацію військ з міста, але Сталін та керівництво Радянського Союзу сказало, що треба радянську столицю України тримати до останнього. Тому в оточенні опиняється 5-та, 21-та, 37-ма радянські армії. Лише в полон до нацистів потрапило 665 тисяч червоноармійців та командирів Червоної армії. Командування штабу фронту, в тому числі командувач фронтом генерал Кирпонос, загинули в бою, виходячи з оточення. Проте ворогові дорого коштувало цей успіх. Червона армія також завдала доволі серйозних втрат. На початку серпня 41-го року на Одесу рушила 4-та українська румунська армія. Зазнаючи великих втрат, противник прорвався до моря і півкільцем оточив місто порт. Усі сухопутні шляхи до Одеси були перетнуті. Під Одесою загарбники втратили близько 200 тисяч осіб убитими, пораненими і полоненими, а також багато техніки. Оборона міста тривала 73 дні. Лише за наказом Верховного головнокомандувача 16 жовтня 41-го року радянські війська були евакуйовані. Обороняючи Одесу, радянські війська тривалий час стримували понад 18 дивізій противника, і це полегшило відхід частини Південного фронту за Дніпро і організацію там оборони. Напередодні відступу приморські райони міста, частину поранених і все те, що неможливо було вивезти, було затоплено в морі. Евакуйовані частини перекинуті були в Севастополь, який опинився також в оточенні. Героїчна оборона Севастополя триватиме 250 днів. Оборона Севастополя зірвала плани Німеччини щодо швидкого наступу на Кавказ. А оборона Києва дала змогу затримати наступ Вермахту на Москву. Особливо відчутною була поразка в районі Харкова. І тут виникає питання, чому ж все ж таки Червона армія так зазнавала поразок. На це є об'єктивні причини. Ви можете зараз зупинитися і подивитися, чому так сталося. Наприкінці осені, на початку зими 1941 року, вирішальні бої на радянсько-німецькому фронті розгорілися під Москвою. Червоній армії вдалося зупинити нацистів і завдати потужного контрудару. Після перших успіхів у наступі під Москвою в радянського командування сталося враження про можливість розгортання наступальних операцій по всьому радянсько-німецькому фронті. Так, південно-західному і південному фронтах було поставлено завдання прорвати фронт німецьких військ в районі Балаклії та Артемівська, вийти в тил донбаського угруповання противника і відрізати йому вихід на захід. Одночасно передбачали завдати удару в напрямку Краснограда, маючи на меті забезпечити успіх наступальних дій з півночі і визволити Харків. Хоча в результаті наступу 18-31 січня 1941 року в Барвінсько-Лозівської операції радянські війська просунулись на захід на 100 кілометрів, утворивши Барвінський виступ, але жодної стратегічної мети досягнуто не було. Своєї мети порятунку Севастополя і визволення Криму не досягла і Керченсько-Феодосіївська десантна операція. Червона армія змогла звільнити лише Керченський півострів. У той самий час німецьке командування готувало на південному фланзі радянсько-німецького фронту масштабний наступ, що мав відбутися влітку 42-го року. В Україні було зосереджено головні удари сил Вермахту. Німецьке командування передбачало одним ударом вийти до річки Волги в районі Сталінграда і на Кавказ. Радянське керівництво очікувало новий наступ на Москву.
І за такого стратегічного розміщення сил рішення радянського командування про наступальні дії навесні 42-го року на Харків із Барвінського наступу виявився помилковим і призвели до нових втрат. Деякі частини Червоної армії закріпилися в Аджимушайських каменоломнях під Керчом і тривалий час чинили там запеклий опір, марно сподіваючись на допомогу. Це дало змогу німецьким військам розгорнути вирішальний наступ на Севастополь. 4 липня 42-го року після 250-денної оборони міста було захоплено останній рубіж оборони місто Херсонес в Севастополі. Нові поразки радянських військ призвели до повної окупації України 22 липня 1942 року. Саме в цей день захопило останнє українське місто Свердловськ Ворошиловградської, сьогодні це Луганської області. Тобто ті плани, які мали нацисти захопити за декілька місяців увесь Радянський Союз, вони зазнали краху. А згідно з партійною директивою та воєнною тактикою випаленої землі, усе, що не можна було вивезти, спалювали чи руйнували. У Запоріжжі було знищено всі промислові об'єкти, на Донбасі були затоплені всі шахти, у повітря висаджено всі 54 домни. Відступаючи, Червона армія підірвала мости, руйнувала залізниці, знищувала телеграфні лінії. Усе це згубно позначилось на життєвому рівні населення, яке залишалось на окупованій території. Адже на полях, виконуючи партійну директиву, спалювали хліб, позбавляючи жителів, які не мали змоги евакуюватися, засобів до існування, незважаючи на те, що населення могло і бажало зібрати цей хліб. Все це відбувалося через реалізацію директиви РНК РСР і ЦК ВКПБ від 29 серпня 1941 року, яка вимагала застосовувати при відступі тактику випаленої землі. Виконавці цієї тактики повністю ігнорували потреби людей, які кидалися на призволяще, а їхня поведінка набувала відверто злочинного характеру. Так, 18 серпня 1941 року в повітря було висаджено греблю Дніпрогесу, якраз тоді, коли нею рухалися військові колони та мирні громадяни. Дніпровою заплавою прокотилась майже 30-метрова хвиля, знищуючи на своєму шляху великі запаси товарів, військового майна, десятки суден із командами, тисячі голів худоби. І це сталося за півтори місяці до вступу в Запоріжжя нацистів. У Дніпропетровську, сьогоднішньому Дніпро, було підірвано хлібокомбінат разом з робочою зміною та чергою за хлібом біля заводського магазину. В Одесі частину приморських кварталів було затоплено разом з мешканцями після підриву на пересипі греблі. Радянська влада виправдовувала воєнною необхідністю знищення національних святинь та культурних цінностей. Так, напризволяще було покинуті унікальні музейні колекції. Коли внаслідок авіаційного нальоту на Чернігів загорівся історичний музей з унікальними експонатами, секретар обкому заборонив гасити пожежу. За наказом радянського командування 24 вересня в окупованому Києві було висаджено в повітря ряд будинків на Хрещатику та прилеглих кварталах. Диверсанти НКВС знищили центр Києва разом з людьми. Вибухами і пожежами було зруйновано 324 старовинних будинки. Загинуло тисячі киян. 50 тисяч осіб залишилися без даху над головою. 3 листопада 1941 року було підірвано Свято-Успенський собор, головний храм Києво-Печерської лаври. Відступ Червоної армії мав трагічні наслідки для політичних в'язнів в Україні. Протягом 22-29 червня 1941 року НКВС провів масове знищення в'язнів без огляду на висунуті проти них обвинувачення. Застрелено було від 40 до 50 тисяч ув'язнених. Евакуацію було приховано знищення таких відомих діячів української культури і науки, як Агатангела Кримського, Петра Франка, Кирила Студинського та багатьох інших. Тобто 22 червня 1941 року Німеччина здійснила напад на СРСР. На територію України наступала група армії «Південь». Червона армія хоч і мала на перевагу, але зазнала нищівної поразки. Лише героїзм рядових бійців не дав нацистським військам реалізувати свій план блискавичної війни. 22 липня 1942 року Німеччина повністю захопила територію України. А відступ радянських військ супроводжувався жахливою тактикою випаленої землі. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, її опрацюйте до наступного року. До зустрічі, до наступних уроків.